Це без перебільшення ніж у спину українським військовим, черговий зашквар народних депутатів та рішення, яке обурило багатьох в З С У. У Раді обговорюють арешт рахунків, майна та інші покарання для військових, які пішли в С З Ч. Йдеться про сотні тисяч таких випадків, і все це на тлі драматичної ситуації навколо Покровська, доля якого вирішується тут і зараз. Обов'язково підпишіться на канал, аби ми з вами не загубилися, і погнали. На тлі можливого, і давайте відверті, цілком ймовірного відступу з Покровська Донецької області, депутати вирішили вчасно знайти причину ударити з тилу. І цього разу Верховна Рада дійсно відзначилася. У ноги такого рішення можуть рости на Банковій. Один із депутатів пропонує драконівські покарання для тих, хто йде у самовільне залишення частини. У народі таких військових називають СЗЧшниками. Йдеться про члена фракції «Слуга народу» Руслана Горбенка. Так ось, всі свої ідеї, як боротися із такими фронтовими втікачами, він розкрив в інтерв'ю виданню «Телеграф». Отже, як він все це собі уявляє? По-перше, депутат одразу ж згадав чомусь досвід російської армії, як російські військові розстрілюють своїх же за те, що вони тікають у С З Ч. Подякуємо слугам народу, що воєнних злочинів поки що його пропозиції не стосуються, принаймні цього разу. Натомість політик хоче арештувати рахунки та майно СЗЧшників, і це ще не все, йдеться про збільшення термінів покарання. Якщо зараз в умовах воєнного стану передбачено позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років, то хочуть його підвищити. Тут поки що без конкретики. І важливо розуміти, це маловідомий слуга народу щось не те ляпнув, чи дійсно так виглядає політика монобільшості, аби знати серйозність намірів у Раді. Першим цікавим сигналом стала масова публікація схожих повідомлень на цю тему на анонімних телеграм-каналах, які, як я вважаю, є частиною сітки Банкової, тобто є підконтрольними Офісу президента, якщо поглянути на їхню риторику. Але не буду на цьому зупинятися, щоб вам не доводити це додатково. Що ж вони там пишуть? Ці канали відхрещуються від керованої ними ж монобільшості і від Горбенка, зокрема. Усі дописи про одне. Мовляв, депутат погнався за хайпом, а в реалі нічого він не вирішує і ні на які рішення не впливає. Але на Банковій вже давно дисконект з власною фракцією. Про те, як Зеленський взагалі задумав знищити «Слугу народу», знайдіть і подивіться відео на моєму ютуб-каналі обов'язково. Тому такі пости не дивують. А Горбенко, між іншим, він не просто депутат, я зараз поясню, адже цей депутат залучений також до роботи Комітету парламенту з національної безпеки і оборони від «Слуг народу». А отже, кому, як не члену цього комітету, знати, що станом на зараз. Депутати з цього комітету мають доступ до інформації, скажімо, не для широкого загалу, тож це не просто хайпожер, який щось там ляпнув, як нас намагаються переконати. Загалом відкрито близько трьохсот тисяч кримінальних проваджень, понад двісті тридцять п'ять тисяч за С З Ч та майже п'ятдесят чотири тисячі за дезертирство.
Кількість втікачів зі служби різко зросла наприкінці минулого року і відтоді залишається стабільно високою, якщо поглянути на статистику. Протягом двадцять п'ятого року в Україні налічується десь по вісімнадцять тисяч таких випадків на місяць. Про це пише видання «Слово і діло» з посиланням на дані Офісу Генерального прокурора. Варто також сказати, що і С З Ч повертаються. І, скоріш за все, кількість тих, хто повернувся, перевалила за п'ятдесят відсотків від усієї кількості кримінальних справ. Та максимально гострий присмак цієї історії надає розуміння, що говорити про такі речі політики починають на тлі пекельної ситуації на фронті. Російська армія, всі це знають, посилює свій наступ на місто Покровськ в Донецькій області, який залишився одним із останніх великих міст Донбасу під контролем України, якщо не рахувати Слов'янськ і Краматорськ, а також ще й Мирноград. Саме Покровськ забезпечив постачання українських військ у регіоні. На стелі навіть на якийсь період з'являвся російський триколор, який за годину знищили. Але тут і без символізму зрозуміло, що Покровськ тримається з останніх сил. При цьому українські військові тримають позиції місяцями, без жодних ротацій перерв. У мережі вже гуляє підбірка дописів українських військових, яку переопубліковують відомі ж лідери думок, які вони залишили в соціальних мережах. Це ще одна критична проблема, про яку нічого практично не чути в офіційному інформаційному просторі України. А ви уявіть тільки реальну кількість таких випадків, бо ці пости треба множити не на сотні, а на тисячі. Через важкі умови на передовій армійці з різних причин наважуються на крок С З Ч і вимушені отримувати цей негласний статус. А тут ще й така мотивація, уявіть, від депутатів в спину. Гіршого й не побажаєш. Висловився й відомий військовий, якого ще називають в народі головним СЗЧшником України, Сергій Гнезділов. Свого часу він публічно пішов у С З Ч, щоб привернути увагу до необхідності ротації для піхоти, а також до відсутності чітких термінів служби. Його мети було більш ніж досягнуто, адже справу Гнезділова обговорює вся країна. Тож Гнезділов розтлумачив цивільним, чому так склалося, така ситуація з С З Ч. С З Ч, за його словами, це єдиний спосіб перевестись від командира, якому плювати на все, окрім свого кар'єрного зростання. Тож, щоб не зраджувати побратимів, за словами Гнезділова, часто йдуть від таких командирів цілими розрахунками і переводяться гуртом. А корінь зла лежить у відсутності чесного діалогу між командуванням та підлеглими у війську. Підхопили тему, до речі, воїни тридцять третього окремого штурмового полку. І вони згодні, що в першу чергу це командирам потрібно вдосконалювати свої навички роботи з особовим складом. І тоді С З Ч поменшає. Німецька преса, в свою чергу, причиною масового С З Ч в українській армії називає корупцію під час мобілізації. Як би ми тут не думали, що це локальні питання, С З Ч, Т Ц К і так далі, але Європа прискіплива і все бачить, і корупцію передусім. Та й дійсно, ось ділки навіть навчилися робити із С З Ч непоганий бізнес. Так, інструктор Т Ц К з Мукачева непогано так влаштувався в далекому тилу для втечі з батальйону резерву для СЗЧшників. Прайс, щоб відмазатися, був чотири-п'ять тисяч доларів.
Військовий Андрій Ільєнко звернувся напряму до депутатів, адже він і сам був депутатом у минулому скликанні, аби ті спрямували свою діяльність у правильне русло і дозволили бойовим підрозділам повертати до себе СЗЧшників без рішень судів. Бо зараз процедура довга, як струна. А Рада тим часом і не поспішає, бо такої відмашки немає. Позафракційна депутатка Оксана Савчук розкрила, що насправді всі ці ідеї про С З Ч вигадує не один нардеп, а їх спускають згори. Є доручення на рівні Генштабу, звідти так само з Міноборони, просять законотворців вирішити це питання. А депутати вирішують проблеми, як знають, як вміють, і вирішили піднатиснути. І та сама заява Горбенка – це якраз таки бачення влади, як вони хочуть цю ситуацію владнати. Тому як би на Банковій не намагалися відгородитися, справа не в ідейнику Горбенку. І поки проблема зависла в повітрі, С З Ч, я от скажу, це важливо, нерідко перетворюється на кримінал. Лише за останні тиждень ЗМІ винесли ось такі історії. Показує. двадцятичотирирічний вояка самовільно залишив місце служби та подався у російський агент. Він коригував повітряні атаки окупантів по території Київської, Сумської та Вінницької областей, поки врешті-решт його не затримали співробітники Служби України. І тепер його майбутнє – це п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Інший треш на Дніпропетровщині. Дезертири зі співмешканкою на замовлення Р Ф готували бомби для терактів. І знову ж таки, чоловік після С З Ч. Росіяни шукають для вербування тих, кому треба легкі гроші. А військові, які самовільно залишили частину і не можуть легально заробити коштів, легка для них здобич. Насамкінець проблему С З Ч зафіналимо тим, що вона не існує в вакуумі. Це прямо впливає на мобілізацію. Посилення цих процесів чи зниження мобілізаційного віку без змін в армії не дасть результату. Це кажу не я, це слова голови штабного фонду третього армійського корпусу Олега Петренка. Прийде ще два мільйони, мільйон вісімсот через тиждень буде в С З Ч, каже він. А отже, все знову чіпляється за адекватну структуру. Люди добровільно йдуть у бригади туди, де бачать людське ставлення, кращу розвідку, нормальне планування, медицину і реальні зміни. Напишіть у коментарях, як думаєте ви. Поставте лайк, якщо інформація була корисною. А якщо не хочете, не треба, прямо зараз натискайте на наступне відео, яке з'явилось ось на ваших екранах. Я обіцяю, там реально цікаво, і до зустрічі.